Коли ви прокидаєтесь по-маленькому декілька разів за ніч, це може бути тривожним сигналом про стан вашого здоров'я і навіть може бути першою причиною раку. Таку інформацію ви дуже часто чуєте і не розумієте, можна цьому вірити чи не можна. З вами лікар Василь Чайка, і давайте розберемося у цьому питанні. І так, всі ми звикли до того, що коли ми поступово ростемо, розвиваємося, як то кажуть, починаємо знімати памперси, не користуємося вже пелюшками, то ми можемо контролювати наше сечовипускання, зокрема вночі. Тобто вважається, що нормою ми не повинні прокидатися вночі, цілу ніч спати, тільки зранку сходити в туалет. Є навіть така думка, що е, нічний об'єм сечі, який має виділятися, повинен складати не більше десяти-п'ятнадцяти відсотків за добу. І так, в нормі ми звикли до того, що вночі ми спимо і в туалет не ходимо, на відміну, наприклад, від дітей, яким все рівно, да? Пам'ятаєте, памперси, пелюшки і так далі. Тобто вони можуть і вночі по декілька разів за день ходити. Але чим ми стаємо е, старшими, да, то вночі ми можемо контролювати своє сечовипускання. І коли ми починаємо прокидатися по декілька разів за ніч, це доставляє нам дискомфорт. Ми не можемо виспатися, ми потім, наприклад, не можемо заснути. Тобто ми починаємо дратуватися, ми почуваємо себе втомленими, починаємо себе виснаженими, і це доставляє нам певний дискомфорт. Чому ж виникає ця ситуація? Що ж там не так в нашому організмі? І, звичайно, з точки зору алопатичного підходу, де в основу завжди закладається те, що в нашому організмі якась поломка, з ним щось не так, він не так працює. Це проблеми простати, це проблеми підшлункової залози, це якийсь гормональний дисбаланс, а хтось каже, що це перша ознака раку, і людина лякається цього. Хтось біжить, оперує простату, видаляють, але як ходила людина вночі в туалет, так і ходить. Хтось починає лікувати підшлункову, але як бігали в той туалет, так і бігає. Хтось лікує ще якісь захворювання, але як залишається те сечовипускання вночі, так і нічого не міняється. То чому ж дійсно виникають ці зміни? Давайте детально з вами в цьому будемо розбиратися. З точки зору комплексного підходу, люба зміна в нашому організмі являється корисною. Приклад вам приведу простий. Коли ви торкаєтеся гарячої сковорідки, то для того, щоб не травмуватися далі і зберегти життя, ви відсмикуєте руку. Тобто у відсмикуванні руки нічого поганого немає. В моменті, коли ви цю руку відсмикуєте, у вас виділяється величезна кількість гормонів для того, щоб ви зробили саме це. У вас спрацьовують певні м'язи і так далі. Коли ж ви палець відсмикнули, і у вас уже ніякої небезпеки немає, тобто ви вже далеко від цього сковорідки, у вас починає виникати набряк, починається біль, тут починає боліти, і ці ті симптоми, які ви називаєте опіком. І в цьому теж нічого поганого немає. Тобто ні в одній частині, ні в іншій частині змін, які відбуваються в нашому організмі, нічого шкідливого немає. Тобто організм не працює з ціллю самому собі шкодити. Тому, наприклад, коли у вас часто Починається сечовипускання вночі, звичайно, перше вам кажуть, що це що? Це підвищений цукор, це проблеми підшлункової залози. Але ви повинні розуміти, що часті сечовипускання вночі, наприклад, особливо при тому, коли піднімається цукром, є захисною властивістю. Тому що таким чином організм намагається контролювати, щоб рівень цукру не виходив за певні межі. Тому перший механізм, ви що, більше п'єте, щоб розбавити його в крові, а друга захисна властивість – це виводити цей цукор з допомогою сечі, тому що нирка відкриває бар'єр і ця глюкоза починає виходити, чого в нормі, як то кажуть, не відбувається. Другою причиною нам говорять, що у всьому винуватий інсулін. Саме коли в нас піднімається інсулін, саме він створює негативний вплив на наш сечовий міхур. Інсулін сам по собі ніколи не підіймається. Інсулін сам не має мозку, знаєте, щоб йому вирішувати, що йому робити. В нашому організмі вирішувати, яким гормоном виділятися або не виділятися, чому скорочуватися чи не скорочуватися, вирішує не орган, а вирішує мозок. Тому, коли у наш організм попадають певні речовини, які ми свідомо їмо, мозок, звичайно, включає що? Відповідний процес, процес захисту або процес роботи. Тобто, коли ми починаємо їсти після дев'ятнадцятої нуль нуль інтенсивно, бо ми на роботі затрималися, в нас пізня робота, на жаль, ми не можемо змінити свій спосіб життя, то, звичайно, коли там ще ви їсте багато вуглеводів, у вас буде підніматися інсулін. Не тому, що інсулін у всьому винуватий, а тому, що ви ведете неправильний спосіб життя. Ви їсте після дев'ятнадцятої нуль нуль. Це призводить, звичайно, до чого? Що ваш організм, опять же, в симпатикотонії, підвищується активність симпатичної нервової системи, ну а потім наслідок, звичайно, що утворюється побічний продукт, скажімо так, це що? Це рідина, яку треба вивести. Тому, звичайно, ви будете просипатися у туалет. Тому, якщо ви хочете не просипатися, не їжте, будь ласка, після дев'ятнадцятої нуль нуль. А якщо дуже хочеться, то що ж тоді мені робити? Я не можу заснути на голодний шлунок. Так з'їсти трошки. Не треба багато. А скільки це трошки? Та буквально з'їжте там дві-три столових ложки чогось, ну щоб це не були вуглеводи. Тобто це не коржик, це не пряничок, це не чайок з цукром попити. Ви маєте з'їсти, наприклад, горіхи. Тобто якась повинна бути білкова або жирна їжа в невеличкій, в невеличкій кількості. Але що ж тоді робити, каже людина, я так не можу, тому що я лягаю спати о другій ночі, і я голодна в дванадцять, звичайно, будете бути голодні в дванадцятій годині ночі. Це, це зрозуміло, тому що у вас і далі продовжує бути активована симпатична нервова система. Тому що тут потрібно зробити? Нам потрібно раніше лягати спати. Ідеальний варіант, щоб ми лягали в період з дев'ятої до одинадцятої, ну максимум там до одинадцятої тридцять вечора. Це оптимальний варіант. Тоді у нас що? Немає надмірної активації симпатичної нервової системи і все буде, кажуть, із нашим сечовипусканням в порядку.
Ще нам говорять, що це проблеми тестостерону, це проблеми тренувань, це проблеми вживання великої кількості білка і так далі. Це знову я хочу, щоб ви розуміли. Тестостерон не вирішає, виділятися йому чи не виділятися. Пам'ятайте, будь ласка, гормони не вирішують нічого, вони не, в них немає інтелекту, вони не можуть самостійно приймати рішення. Рішення приймається вашим мозком. То що може? Може мозок якийсь неправильний? Ваш мозок завжди правильний. Задача вашого мозку одна – це продовжити вам життя. Коли ви свідомо чи несвідомо, бо у вас неправильні знання, починаєте заходити не туди, куди треба, у вас включається що? Захисна реакція. І, звичайно, у вас буде підніматися той же самий тестостерон. Ну, а потім наслідки вже знаєте, що проблема буде із тим, що ви вночі бігаєте в туалет. Тому проблема не в тому, що тестостерон там підіймається, а в тому, що ви певний спосіб життя ведете. Тому, змінивши спосіб життя, нормалізується ваш тестостерон. Нормалізується ваш тестостерон, ви не будете бігати вночі в туалет. Все дуже просто. Ще я почну казати, що це проблема гіперактивного сечового міхура, а у жінок це проблема так званого циститу, який постійно виникає. У чоловіків це простата у всьому винувата, а у жінків це цистит. Пам'ятайте, будь ласка, захворювання на вас не нападають. Бактерії на вас не нападають, гриби на вас не нападають. Їм що, нема що робити, щоб ще на вас, як рабів, працювати? Немає. Вони просто вам допомагають. І симптоми, які виникають, вони виникають у фазі заживання. І ось коли заживання завершується, а під час заживання у вас завжди збільшується кількість води в тій ділянці, яка заживає. Як ви це перевірите? От коли ви палець забрали від гарячої сковорідки, що виникає пухир? Для чого? Тут скопичується вода, щоб процес загоєння йшов. І коли цей процес загоєння завершається, бачите, що цей пухир, пухир поступово, поступово що спадає. Тепер же цю воду треба якось звідси вивести. От ви і починаєте бігати частіше в туалет, особливо вночі, тому що тоді максимально активна парасимпатична нервова система. Після симпатичної, звичайно. Тому це треба пам'ятати і розуміти, а не воювати з цим і думати, що якщо я бігаю по декілька разів вночі в туалет, то це вже я дуже сильно хворий чимось. Ну і, звичайно, додатковими, скажімо так, причинами являється те, що і скільки ви п'єте. А тож у нас всі рекомендують пити побільше води, адже води треба нам багато. Пам'ятайте, будь ласка, у вас об'єм нирка за добу фільтрує приблизно сто вісімдесят літрів крові, з якої утворюється десь приблизно там один і п'ять — один і вісім літра сечі. Тому якщо ви кожен день, бо вам треба два літри водички, хтось каже три випити і так далі, далі, ви збільшуєте об'єм О Ц К, звичайно, у вас збільшується, що кількість прогонів через нирку, <laughs> ви будете частіше бігати в туалет.
Тому води не треба пити багато. Води треба пити рівно стільки, щоб сеча була прозора. І цього досить. Тому краще пити по п'ятдесят-сто мілілітрів щогодини і, що є дуже важливо, після вісімнадцятої дев'ятнадцятої нуль нуль воду вже не вживати. А якщо дуже хочеться випити, то можна просто набрати в рот, там промочити і виплюнути. Не треба напиватися цієї води, бо ви таким чином ви перенавантажуєте свій організм, а потім бігаєте в туалет і винуватите в цьому, що свій організм. Ні, він вам допомагає, просто ви ж робите невірно, а вам про це розказують, що це хвороба. Тобто, виходить, у нас в медицині, що, е, знаєте, всі ці дисципліни розрізнені. Один говорить одне, інший говорить інше. Наприклад, щоб ви розуміли, в чому тут полягає суть. У хірурга, коли він провів операцію і заживає шов, який він там, верніше, розріз, який він зробив, він питає, а вас зудить тіло? Да, хірург довольний. Чому? Тому що зуд – це признак того, що заживається епідерміс шкіри. Але коли у вас зудить епідерміс шкіри, ви йдете до дерматолога, це дуже поганий симптом, і з ним треба боротися. В одному тілі не може бути два різних симптоми, розумієте? І там, і там це одне, це процес загоєння. Тому коли у вас рідини більше виводиться із організму, це що? Це завжди процес загоєння. Тобто вона чомусь там більше накопилася. І, наприклад, якщо ви там навживали багато алкоголю перед цим, чи випили стимулятор, наприклад, ту саму каву багато у другій половині дня, то звичайно, що треба, треба тепер цю воду вивести. То хто винуватий? Організм? Чи ви чимось захворіли? Ні, ви ведете невірний спосіб життя. У вас невірні представлення про роботу організму. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, який враховує допомогу на фізичному рівні, на рівні сприйняття та на рівні поведінки, дає можливість у сучасному світі людині бути здоровою. Саме не лікуватися, а бути здоровою. Детально про цей підхід і алгоритми, як дійсно бути здоровим, а не лікуватися, я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо ви дійсно хочете бути здоровою, а не лікуватися, переходьте за цим посиланням і приймайте участь у навчанні. Тому якщо ми підсумуємо все вищесказане, перше, що нам потрібно робити, це не треба пити багато води, приймаємо п'ятдесят, максимум сто мілілітрів щогодини до дев'ятнадцятої нуль нуль. Після дев'ятнадцятої, дев'ятнадцятої тридцять ми вже не їмо. Якщо дуже хочеться, трошки, буквально там п'ятнадцять-двадцять грам білкової або жирної якоїсь їжі. Стараємося лягати спати в діапазоні з двадцяти одної нуль нуль до двадцяти трьох тридцяти. Також ми розуміємо, що декілька разів за ніч ми можемо вставати, якщо перед цим ми там чи алкоголь якийсь вживали, чи там каву, наприклад, довелося випити і так далі. Чи було, наприклад, збудження симпатичної нервової системи через те, що ми, наприклад, називаємо стресом. І коли ми лягаємо спати, наш організм починає відновлюватись або ж виводить воду, коли загоєння уже що завершилось. Тому використовуйте ці прості рекомендації і спіть до самого ранку. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.